7:31 у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Безпілотники атакували нафтопереробний завод у Волгограді. Внаслідок падіння уламків сталося розлиття і загоряння нафтопродуктів. За попередніми даними, постраждалих немає. Центральною темою зустрічі Трампа і Путіна завтра має бути негайне припинення вогню в Україні. А питання, які стосуються територіальної цілісності, не можуть обговорюватися без українців і попри Конституцію. Таку заяву зробив Володимир Зеленський після розмови з європейськими лідерами і Трампом. Перед самітом на Алясці Зеленський поїхав до Берліна, аби ще раз узгодити позиції з партнерами. Зокрема, Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після зустрічі Трампа і Путіна буде наступна. Першим кроком має бути припинення вогню. Київ погодиться обговорити територіальні питання, але без визнання окупованих регіонів. Україні потрібні сильні збройні сили та надійні гарантії безпеки в рамках трансатлантичної стратегії. Ну а Трамп називає саміт на Алясці зустріччю для з'ясування позицій і не очікує значних проривів. Втім, сподівається, що йому таки вдасться посадити за стіл перемовин Зеленського і Путіна якнайшвидше.
Meetings, 3.5 years, nothing happened.
Давайте Трампа послухаємо зараз.
If the first one goes okay, we'll have a quick second one.
Якщо перша зустріч пройде добре, швидко проведемо другу.
I would like to do it almost immediately, and we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there.
Я б хотів це зробити майже одразу. І ми проведемо швидку другу зустріч між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони захочуть мене там бачити.
Якщо, як сказав голова Білого дому, Трамп не отримає відповіді від Путіна на цій зустрічі, то другої зустрічі вже не буде. Зеленський дав зрозуміти Трампу, що Путін не хоче перемовин, він хоче окупацію України. Давайте зараз послухаємо.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам: Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в 3 рази і подібного, але також у Росії в 3 рази більше втрат. І це факт.
Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки, але поза НАТО. Про це стало відомо Політіко з трьох різних джерел. В разі досягнення припинення вогню США готові зіграти певну роль у наданні Києву засобів стримування можливої майбутньої агресії РФ. Водночас президент США не уточнив, що саме він мав на увазі під гарантіями безпеки, але дав зрозуміти, Вашингтон не буде надавати зброю безкоштовно та відправляти військових.
Німеччина виділить 500 мільйонів доларів на допомогу Україні в рамках нової схеми НАТО. Це один з перших пакетів у межах нової ініціативи «Перелік пріоритетних потреб України». Про них в середині липня оголосив президент США Трамп. Поставки включатимуть товари військового призначення, які або не виробляються європейською промисловістю, або можуть бути поставлені Штатами швидше, ніж європейськими партнерами чи Канадою. До них належать, зокрема, критично важливі засоби ППО. Планування ударів ядерною зброєю та «Орешником». В Білорусі пояснили, чим займатимуться на спільних військових навчаннях росіяни та білоруси. Захід 2025 пройде 12-16 вересня. У маневрах візьмуть участь понад 13 тисяч військовослужбовців. Як заявив міністр оборони Білорусі Віктор Хренін, планування ядерних ударів – це елемент стратегічного стримування, а також відповідь на мілітаризацію на кордонах Білорусі і військову активність. На Донеччині оголосили примусову евакуацію родин з дітьми ще з 14 населених пунктів. Йдеться про Білозерську та Добропільську громади. За даними ОВА, там залишається близько 1150 дітей. Крім цього, місцева влада закликає не зволікати і виїжджати з Покровська. Евакуація звідти вже критично ускладнена. Ворог прострілює усі шляхи до міста. Дуже потерпає Костянтинівка, туди росіяни щодня скидають не менше десятка авіабомб. В Генштабі раніше повідомляли, що росіяни на Покровському напрямку проникають диверсійними групами через українські оборонні позиції. Там Москва зосередила понад 110 тисяч особового складу. Укрзалізниця розпочала масове блокування акаунтів недобросовісних користувачів. Як повідомили в компанії, йдеться про більш ніж 270 облікових записів. Їх власники масово скуповували квитки або маніпулювали мобільним застосунком компанії. Схеми були різні: від купівлі невеликої кількості квитків на багато акаунтів до утримання квитків без оплати за них. У піковий сезон попит на квитки у 8 разів перевищує кількість доступних місць. На деяких рейсах, зокрема з Києва до Львова, Одеси, Харкова, Перемишля та Дніпра, на одне місце претендують від 5 до 8 пасажирів, тому квитки зникають майже одразу після старту продажів. Всі виплати від держави в одному місці. Міністерство цифрової трансформації повідомило про запуск універсальної картки «Дія-картка». Скористатися нею можна для таких програм, як «Є книга», «Є малятко», ветеранський спорт, допомога по безробіттю, допомога ВПО, пенсії, міжнародна допомога, військові облігації та повернення вкладів. Гроші можна буде витрачати зі спеціальних рахунків повністю, а якщо не вистачає, автоматично доплачувати зі свого особистого балансу. Оформити «Дія-картку» можна онлайн у застосунку «Дія» або в застосунку банків-партнерів.
Три золота із бойового самбо вибороли українці на всесвітніх іграх 25-го року, що проходять у китайському Ченду. А це нагороди Андрія Кучеренко у вазі до 71 кг, Владислава Руднєва у вазі до 79 кг і Петра Давиденко у ваговій категорії до 88 кг. Усі вони здолали своїх російських суперників, які виступали під нейтральним прапором. Таким чином, у синьо-жовтих загалом у активі 26 медалей, змагань і третє місце турнірній таблиці. Попереду Китай і Німеччина. Всесвітні ігри триватимуть до 17 серпня. Це змагання з видів спорту, що не входять до програми Олімпійських ігор. Про це і не тільки у «Цікаво про спорт» Ігоря Циганика буквально за кілька миттєвостей, тож будьте з нами, йдемо на життя.
Хух, ну що, можна видихнути. <laughs> Серйозні новини вам розповіли, ну але традиційно на день налаштовуємося як? Маємо знати про погоду. Христина Биковець у нас сьогодні чергує і, власне, ми такий дівочий у нас ранок починається. Христя, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, якою буде погода на сьогодні, на 14 серпня.
Привіт, Нелю. Знаєш, поки Єгор там ще прокидається, хотіла дати тобі послухати, як сьогодні неймовірно голосно співають пташки, тому що вони вже точно прокинулися, але знаєш, як назло, буквально перед включенням вони взяли і притихли. Тому доведеться тобі повірити мені на слово, тому що, знаєш, сьогодні вони якось неймовірно голосно співають. Горобці цвірінькають, голуби воркочуть, ворони каркають. Тут просто якийсь зранку ми з оператором слухали пташиний симфонічний оркестр. І знаєш, я поки стояла, <laughs> чекала на включення, я собі так навіть припустила, що можливо, це пташки радіють ще не останнім, але ще теплим літнім дням і літнім ранкам. Тому що сьогодні ранок справді неймовірно приємний, неймовірно теплий. Зараз стовпчики термометрів показують в столиці плюс 16 градусів, але по моїх особистих відчуттях відчувається ця температура точно вище, плюс 20, мені здається, ось по відчуттях точно є. Плюс виходить сонечко поступово, невеличкі є хмари, але вони абсолютно не псують сьогоднішню погоду. От, власне, така ще літня спека сьогодні триматиметься майже по всій території України, точніше, десь буде більш спекотніше, десь буде менш спекотніше, але все одно досить тепло. І от, власне, опадів сьогодні синоптики абсолютно ніде не прогнозують. Детальніше про погоду по регіонах все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. І от, власне, саме там буде сьогодні чи не найпрохолодніше, якщо, звісно, можна так сказати. В Луганську в середньому температура в день коливатиметься від 23 до 25 градусів. В Харкові та Донецьку буде тепліше, там сьогодні температурний максимум сягне плюс 28 градусів. На півдні температура перетне позначку у плюс 30 градусів. Спека триматиметься сьогодні по обіді абсолютно по всьому регіону.
І, власне, як я казала, як і по всій території України, сьогодні буде без опадів. На заході країни найспекотніше сьогодні синоптики прогнозують в Ужгороді. Там буде до плюс 31 градусу. А на решті території регіону температура в день коливатиметься від 26 до 30 градусів з плюсом. На півночі температурний максимум сягне плюс 27 градусів по обіді. Зранку та вночі фіксуватимемо в середньому від плюс 12 до плюс 16 градусів і знову ж таки без опадів. В центрі сьогодні до плюс 29, плюс 30 градусів по обіді. Зранку та вночі ми фіксуватимемо від плюс 14 до плюс 16 градусів. У Києві зараз плюс 16, як я вже вам казала, і ось по обіді синоптики прогнозують максимум плюс 27 градусів. Буде мінлива хмарність або ж сонячно і, власне, без опадів, як і по всій території України. А от щодо температурних рекордів, то у столиці найтепліше 14 серпня за всю історію погодних спостережень було у 2010 році. Перепрошую, тоді зафіксували плюс 37 градусів тепла. А от мінімум відзначився 1923, тоді було лише плюс 8. І наостанок традиційно трошки про народні прикмети. Наші пращури вірили сьогодні, якщо 14 серпня погода ясна, тепла, то буде гарний врожай яблук і груш. Ну що, чекатимемо, Нелю?
Дякую, Христю, і за прогноз погоди, і за класні народні прикмети. І, до речі, я за тобою щойно одну пташку бачила. Тому я тобі вірю і чекаю твого наступного включення.